Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – сортування і фільтрація даних. Почнемо з означень. Сортування даних – це упорядкування даних за певною ознакою. Наприклад, якщо у нас є списки людей, як правило, списки сортують в алфавітному порядку спочатку прізвища, в межах співпадання першої ознаки, тобто якщо прізвища співпадають, сортують за іменами, в межах співпадання другої ознаки, тобто якщо співпали прізвища і співпали імена, сортують за третьою ознакою по батькові, ну, якщо у нас співпадуть і третя ознака, сортують за датою народження тощо. Ми почнемо з того, як виконати сортування. Потрібно виділити діапазон, у мене вже виділений, вкладка «Дані». На вкладці «Дані» в групі «Сортування і фільтр» ми бачимо цілих три інструменти для сортування. Перший з них – сортування від А до Я. Для тексту сортує в алфавітному порядку, починаючи з А, ну і далі за зростанням. І для числових сортує від найменшого до найбільшого. От я натисла цю кнопочку, і, як ви бачите, прізвища відсортовані в алфавітному порядку. Відмінимо. Друге, що у нас є, кнопка, це сортування від Я до А. Сортування в зворотньому порядку. Якщо йтиме мова про числові дані, то це буде сортування від найбільшого до найменшого. Дивіться, у нас прізвища, які починались на А, ідуть в кінці. Але, як я сказала, у нас може співпасти перша ознака, тобто співпасти прізвище. Що робити в такому випадку? В такому випадку ми скористуємося третім інструментом «Сортувати», в якому є можливість додати декілька рівнів. І так, сортувати за першою ознакою є прізвище. Якщо у нас прізвища співпадають, нам потрібно сортувати за другою ознакою, додати рівень і обрали ім'я. Якщо співпала і друга ознака, додати рівень, обрали по батькові. Натискаємо ОК, дивіться, Андрієнко в межах співпадання першої ознаки у нас імена відсортовані в алфавітному порядку. І так далі. Тобто у нас другий рівень, він працює тільки в тих межах, де співпадає перша ознака. У нас не відбувається повне сортування імен, а тільки в межах співпадання першої ознаки. Друга частина нашого уроку має бути присвячена фільтруванню даних. Фільтр дає можливість зробити вибірку з тих даних, які у нас є, і ця вибірка буде відповідати певним умовам. Наприклад, мене цікавлять всі люди з іменем Ганна. Я можу встановити фільтр, який видасть саме список тільки тих людей, які носять таке ім'я. Для того, щоб виконати фільтрацію даних, знову-таки необхідно їх виділити.
І на вкладці «Дані» в групі інструментів сортування і фільтр обрати фільтр. Після чого у нас біля кожного заголовка з'являється знак списка, що розкривається. Встановимо по батькові фільтр на цей параметр. Ми можемо обрати методом виділення, але частіше, оскільки працюють з великими обсягами даних, встановлюють текстові фільтри. І так, текстовий фільтр дорівнює Андрійович. Як ви бачите, список нібито зменшився, в ньому залишились тільки потрібні дані. Але ж дивіться, у нас є і Андрійович, і Андріївна. Яким чином ми можемо задати фільтр, щоб знайти всіх людей, батька яких звали Андрій? Текстові фільтри дорівнює Андрійович і або, або дорівнює Андріївна. Таким чином, через об'єднання і або, і ми використовуємо, якщо нам потрібно, щоб виконувалась і перша, і друга умова, або ми використовуємо тоді, коли нам достатньо виконання однієї з умов. Як ви бачите, в списку залишилися і особи чоловічої статі, і особи жіночої статі, тобто у нас спрацював такий фільтр. Але може скластися ситуація, коли буде недостатньо об'єднання і або для того, щоб знайти всі результати. Наприклад, нас цікавлять люди, в прізвищі яких присутня літера «И». Як ви бачите, це у нас і Борисенки, і Василенки, і Галиненки, і Дмитренки, крім Андрієнків. То що робити в такому випадку? Ми не можемо сказати або дорівнює Борисенко, або дорівнює Василенко, або, або, тому що об'єднання або ми можемо використати один раз. В такому випадку достатньо часто використовують маску для пошуку. Маска для пошуку може містити звичні вам символи, літери та розділові знаки. Але є символи, які сприймаються однозначно фільтром. Якщо ви в фільтрі вводите знак питання, то це означатиме, що в цьому місці може стояти будь-який один символ. Якщо ви в масці вводите зірочку, то це означає, що в цьому місці може стояти довільна кількість символів або нічого. Спробуємо все-таки виконати те завдання, про яке я говорила, знайти всі прізвища, в яких міститься літера И. Фільтр, прізвище, текстовий фільтр дорівнює. І так, в прізвищі міститься літера И. Перед літерою И може стояти довільна кількість символів. Далі іде літера И, і після неї може бути довільна кількість символів. В результаті ми отримали шукану вибірку. Знайдемо імена, в яких зустрічаються дві літери А. Текстовий фільтр дорівнює. І так, перед першою літерою А може йти довільна кількість символів. Потім іде літера А, довільна кількість символів, літера А, довільна кількість символів. Зверніть увагу, у всіх іменах, які залишились в вибірці, дійсно є дві літери А. Між ними різна відстань, але вони у нас присутні. Розглянемо ще одну задачу – знайти імена, що складаються з 5 символів. Фільтр, текстовий фільтр дорівнює. І так, у нас має бути один символ, другий символ, третій, четвертий, п'ятий. Тобто наша маска виглядає наступним чином. Зараз запишу ще маску. Отаким чином виглядає наша маска. І якщо ви уважно подивитесь, у нас 5 символів. Тому що раз літера, 2, 3, 4, 5. Ми задали загальний вигляд елементів, що відповідають умові. Розглянемо ще одну задачу. Потрібно знайти імена, які довші за 5 символів. Люди вирішують, що в даному випадку потрібно обрати текстовий фільтр дорівнює і обирають відношення більше і ставлять 5 знаків запитань. Але, як не дивно, у нас залишаються практично всі імена. Чому це відбувається? Я досить часто запитую учнів, яке слово більше – я чи барабан?
І чую відповідь, що, звичайно, барабан більший, оскільки це слово довше. Так от, з точки зору мови програмування, з точки зору комп'ютерної техніки, більшим є слово, яке знаходиться далі в словнику. Тобто, якби ви відкрили словник і шукали слово барабан, ви б його шукали на початку словнику. Слово «я», очевидно, буде далі, тому що воно далі за алфавітно. Слово «я» більше. Коли ви пробуєте знайти відношення більше, ніж 5 символів, насправді літера «Я» може бути більша, ніж 5 символів в наборі. Тому так умова не записується. Як записати нам фільтр, що ім'я більше 5 символів? Фільтр. Якщо воно більше 5, то воно містить хоча б 6 символів, а далі може містити скільки завгодно. 6 знаків запитань і зірочка. Таким чином буде записано більше 5 символів. Для тих, в кого не встановлено Microsoft Office, є можливість попрацювати з Google таблицями. Аналогічно виділили дані, сортувати за стовпцем від А до Я, від Я до А і так далі, сортувати діапазон, створити фільтр. Біля кожного з заголовків стовпців з'явилися значки списка, що розкриваються, в яких знову-таки встановлено сортування, можливість сортування за кольором заливки, а ми з вами якраз розбирали умовне форматування, фільтрування за кольором, фільтрування за умовою, без умов, зараз ми згорнемо фільтрувати за значенням, без умов обрали умову, текст містить, значення або формула. Зірочка, А, зірочка, Е. Натискаємо ОК. І, як ми бачимо, А, Е у нас присутнє в даних прізвищах. Таким чином, ми можемо виконувати сортування і фільтрацію в повному обсязі все те, що було в Excel, і я сподіваюся на виконання домашнього завдання.